Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій. Волейбол для Харкова – культова гра. І красивих матчів зіграно чимало, і золото, і кубки харків'яни добували на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи, С Р С Р, України, континентальних клубних турнірах. Багата та яскрава історія. Тепер у ній відкрито нову сторінку. Великий волейбол повернувся до міста героя. І одразу особлива подія – залізничне дербі, в якому за вихід у четвертий етап Кубка України зійшлися вищолігові та майже одноіменні клуби «Локомотив дев'ятнадцять сорок п'ять Харків» та «Локомотив збірна Харківської області один». Майстерність і досвід команди Сергія Кисіля проти молодецького запалу підопічних Анатолія Янущика, Ігоря Зябліцева та Юрія Столяренка. Видовище вдалося, було на що та на кого подивитися. Харизматичний Родіон Чміль, якому виповнилося сорок шість років, вийшов у стартовій шістці В К «Локомотив дев'ятнадцять сорок п'ять Харків». Гра не відпускає.
Не, не відпускаю. Ще до сих пор просять, щоб я грав. Ну, я с- согласився і виступаю за рідне місто, за рідний клуб.
Ну і дуже приємно повернутися от на головну арену волейболу.
Ну, а як же, це, це мій з, з дитинства, можна сказати, з юношеського тут я виступав, грав і здобував чемпіонство, кубки виграв. Так що для мене це дуже приємно.
Для визначення переможця суперники-земляки витратили максимально відведені п'ять партій. Волейбольний маятник набув максимальної амплітуди від самого початку. «Локомотив дев'ятнадцять сорок п'ять намагався піти у відрив, номінальні гості перевели гру на більше-менше та забрали стартовий сет двадцять дев'ять двадцять сім. Другий ігровий відрізок став продовженням першого. «Локомотив збірна Харківської області один», середній вік гравців якого становить сімнадцять років, лідирував плюс сім, але розплескав це багатство двадцять три двадцять п'ять і дозволив супернику відновити паритет.
Ще немає практики волейболу. Вся команда грає дитячу лігу тільки в цьому році. А до цього гарно, що в Харкові проводився чемпіонат міста Харкова, і вони могли хоч декілька ігор грати, а так немає у них досвіду ігрового.
У третій партії «Локомотив» збірна Харківської області один знову захопив ініціативу, відірвався на вісім очок сімнадцять дев'ять і довів справу до переможного закінчення двадцять п'ять дев'ятнадцять. У четвертому сеті суперники довго тримали інтригу до рахунку двадцять два двадцять один, а потім господарі забили три м'ячі поспіль. Все вирішив тайбрейк. «Локомотив дев'ятнадцять сорок п'ять Харків, вигравши заключну партію п'ятнадцять вісім, переміг три два.
Дуже приємно, що Волейбол трохи повертається до Харкова. Харків – це волейбольне місто, і е, хлопці дуже нервували перед цією грою. Ми їх налаштовували на перемогу. Але є ще деякі моменти в нашій грі, які ще потрібно пропрацьовувати. Дуже багато елементів, які ми не виконали навіть даже на сорок і п'ятдесят відсотків від наших запланованих. Будемо працювати, будемо розмовляти з нашими хлопцями, бо сьогодні якось психологічно вони не витримали цього навантаження і кількість глядачів, дякую, що прийшли сьогодні, і напевно це дало свої якісь негативні такі емоції для гравців. Будемо працювати надалі, щоб поліпшувати нашу якість нашої гри і просуватися далі у кубку і в чемпіонаті.
Локомотив дев'ятнадцять сорок п'ять Харків вийшов у четвертий етап Кубка України, з якого боротьбу за трофей розпочнуть команди Суперліги. Локомотив збірна Харківської області один зосередиться на чемпіонаті вищої ліги. Які завдання чемпіонату?
Е, Потрапити, потрапити в шістку.
Награвати.
Ну, дуже, дуже тяжка зараз, дуже тяжке становище фінансове у нас. Так що ми боремося за виживання в вищій лізі. Сподіваємося, що, що знайдемо гарного спонсора, який зможе тримати цю гарну команду, молоду, перспективну.
Після двох турів вищолігового чемпіонату «Локомотив дев'ятнадцять сорок п'ять Харків» посідає друге місце. «Локомотив» збірна Харківської області один знаходиться на дев'ятій позиції. У швейцарському місті Егель завершився чемпіонат Європи з тайквондо В Т Ф в олімпійських вагових категоріях. Вихованка К Д Ю С Ш номер шість Дар'я Костеневич стала бронзовою призеркою у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. Похід на континентальний п'єдестал підопічна Андрія та Аліни Радіонових розпочала з перемоги над спортсменкою із Сербії. Вона здолала її з рахунком дванадцять десять, заробивши вирішальні бали на останніх секундах бою. Валідольним вийшов і другий поєдинок, у якому Костеневич перемогла литовську тайквондистку з мінімальною перевагою п'ять чотири. За вихід у фінал дев'ятнадцятирічна харків'янка поступилася нейтральній учасниці та удостоїлася бронзи. Нагорода особливо дорога. Вона принесла Дар'ї Костеневич звання майстра спорту України міжнародного класу. У загальнокомандному заліку збірна України посіла друге місце. Катерина Садурська продовжує підкорювати підводні глибини. На змаганнях у Домінікані неповторна харківська фрідайверка занурилась на вісімдесят шість метрів і встановила свій восьмий світовий рекорд у дисципліні пірнання з постійною вагою без ласт. Попереднє власне досягнення Садурська покращила на два метри.
М С К Харків відкрив друге коло футзальної першої ліги України виїзним поєдинком із львівським «Альянсом», який до цього не здобув жодної перемоги та з трьома очками перебував на дні таблиці.
Команди учасників. Дивимось, друзі, цього стандарту. Постріл на Токара, Токар! Нічого собі!
Аутсайдер небезпечний подвійно.
Запустили звіра з зала для запасних, і ось він вже робить
До перерви господарі забили три голи, городяни відповіли одним.
рахунок зігнутий. Яковенко, у нього дуже потужний удар, він може забивати, і він це робить.
На сімнадцятій хвилині це зробив Андрій Яковенко. Одразу після відновлення гри львів'яни збільшили перевагу, ще двічі вразивши ворота гостей.
Він це робить, спокійно реалізовує зараз сьогодні працює власне на цьому поєдинку. Подивіться, що робить Одразу
Капітан М С К Харків Олександр Поживодько, реалізувавши на тридцять сьомій хвилині пенальті, скоротив відставання.
забиває все-таки у нас Поживодько, розводить зайва і м'яч по різних кутах, але він зайвий. І хвилина сорок три секунди залишається до завершення цього матчу.
п'ять два Альянс здобув першу перемогу, харків'яни зазнали четвертої поразки. Набравши у семи матчах сім очок, вони посідають п'яте місце.
Також три кола загалом у нас відбудеться і буде грати М С К Харків. У Кубку України також. Дякую вам за
Спорт, як і життя, завжди простіше, коли розумієш, як і що відбувається. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків. Спортивні новини.